10 років окупації Криму. Та життя в російській пропаганді не завадило кримчанам боротися за вільний півострів. За це загарбники кидають їх за ґрати, тримають у нелюдських умовах. Серед політв'язнів і товариші Кемала Мустафаєва.
Так, звичайно, в мене багато знайомих, хто на той час ще до анексії, до окупації Криму був мешкав в Криму, а потім їх почали хапати. І
На сьогодні відомо про понад 200 політв'язнів. Їх росіяни тримають на півострові та території РФ. Аби підтримати бранців, українці запустили акцію під назвою «Листи до вільного Криму». Кемал каже, це чудова нагода хоч якось зв'язатися з ними.
це дуже чудова акція на знак підтримки політв'язнів, які знаходяться в Криму або за межами Криму, які там були заарештовані.
А які слова підтримки написали б дніпряни?
Скорейшего возвращения на родину.
Вони повинні знати, що ми тільки за те, щоб Крим повернувся до нас, і щоб вони знали, що ми поряд. В всякому разі, я так вважаю.
Листа або там звернення до журналістів я писав. Ми передали батькам, а там вони вже таке було.
Акція розпочалася 19 лютого, напередодні відзначення трьох важливих дат – десятиріччя початку війни Росії проти України, другої річниці повномасштабного вторгнення та Дня спротиву окупації Криму.
В рамках цієї акції «Листи до вільного Криму» ми маємо можливість надіслати листи до всіх незаконно утримуваних наших співгромадян.
Охочих доєднатися чимало, каже пан Євген.
Листи, які пишуться в різних містах світу, да, в різних куточках світу, вони напряму надсилаються в місця несвободи, бо в інших країнах існує поштове сполучення з Росією, і тому є такий шлях. Є інші способи, яким ці листи можна доставити, але з міркувань безпеки я, напевно, тут не буду називати.
Написали листа й українські діячі та зірки.
Я вважаю, що дуже потрібно писати листи нам, тому що вони мають відчувати нашу підтримку, нашу допомогу. Це дуже важливо.
Наступникам наглядачів в'язниці народів вкотре не вдасться зломити і злякати нас, спадкоємців славних борців із радянською та імперською тиранією.
Напишу листа і я зі словами підтримки від всього нашого телеканалу «Відкритий». На сайті знаходжу свого тезку, також Приходько, утім Олега. Він ув'язнений на півострові. Більше жодної інформації. Хочу, аби не було цієї несправедливості, аби ви змогли бути вільні зі своїми рідними та близькими, аби за любов до своєї землі не саджали до в'язниці. Хочемо, щоб ви знали, ми з вами. Віримо, що повернемо свої кордони та звільнимо всіх бранців Кремля. Слава Україні! Акція «Листи до вільного Криму» триватиме до 19 травня включно. Надіслати слова підтримки можна на поштову адресу або онлайн. Даниїл Приходько, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».